Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Перш за все, це, мабуть, втома якась після вчорашнього матчу. Був дуже важкий матч, ми боролися весь матч. Але що можу сказати, ми програли весь підбір, наш щит, 26 підбирань у БК Рівне, це дуже багато, ми не можемо так грати. Якщо ми не будемо забирати підбирання на своєму щиті, ми не виграємо ігри. Ще ми не були агресивні сьогодні, ми кинули лише 11 штрафних за всю гру, це дуже мало, як для команди. Ще у нас дуже багато потерь. Ми зробили 20 потерь, віддали тільки 9 передач. Це дуже погана гра сьогодні була. Але, незважаючи на це, ми вийшли на другу половину гри та зібралися силами та майже дістали цю команду сьогодні.
Десь я розумів, що буде так тяжко після вчорашньої гри, але це баскетбол, треба виходити і грати. Якщо ти даєш, як Даня сказав вже, 26 разів зняти і команда має 20 очків другого шансу, ну, майже нереально виграти. Не було чогось спеціального від суперника, програли ми. Ми повністю провалили першу половину. Другу вже вийшли, відіграли, але, на жаль, чи на краще, баскетбол складається з чотирьох чвертей. Дві ми програли, дві виграли, але виходити так, як ми вийшли на першу половину. Зараз будемо розбиратися і виправлятися.
В порівнянні з вчорашнім матчем десь намагалися зіграти в ширшу ротацію, це з огляду на те, що така важка вчора була гра і не так багато було часу для відпочинку.
Намагалися, але ті хлопці, які виходили, на жаль, для мене, на жаль, для результату, не увійшли в ігру. Ми, можливо, вчора просиділи, але ти гравець, ти отримуєш за це кошти. І так виходити так не можна. Це не виправдання, це факт.
Напевно, в такий час, окрім баскетболу, мусимо говорити ще якісь навколо спортивні так складові. Вчора, от після матчу з Луцьком, після прес-конференції нашої відразу бачимо там ракети на Кривбас. Наскільки от важко морально хлопцям готуватися до поєдинків, коли от вони переживають за безпеку своїх рідних, свого міста?
Це тяжко, це дуже тяжко. Хлопці справляються з цим кожен як може. Ми розмовляємо, але це не привид для того, щоб так виходити і грати.
Ще раз дякую ЗСУ, дякую Луцьку, дякую вболівальникам. До наступної зустрічі. Дякую.
По-перше, як завжди, хочу подякувати Збройним силам, що ми граємо. Дуже вам дякую всім, хто боронить нашу Україну. По грі, що, ну, 28 хвилин, як казав мій тренер, було добре, грали в баскетбол, а 12 хвилин, ну, трохи ми потеряли концентрацію, трохи розслабились, подумали, що вели вже 20 і все, гра закінчена, але Кривий Ріг така команда, що, ну, не можна розслаблятися, типу, вони грають дуже добре. Тому трохи кінцівку трохи запороли, але, ну, тут виграли підбирання дуже так багато, 20 майже, трохи краще м'яч у нас ходив, ну і ось ці 10, да, 10, ми 9 виграли, ось вони результат.
Наскільки от тобі, як гравцеві, приємно те, що другий день поспіль, так, із Рівного приїздить чимало вболівальників вас підтримати в сусідньому місті?
Ну, дуже добре, бо ми стараємось для них граємо, по-перше, звичайно. Хочеться їх радувати, хочеться показувати результат, щоб вони цікавились баскетболом, щоб вони їздили грати, ой, дивитися, як ми граємо, вболівали. Тому так, дуже приємно, що приїжджають. У нас майже там за нами була, ну, не вся трибуна, але дуже багато приїхало. Було приємно грати, коли тебе підтримують в гостьовому матчі. Це дуже класно.
Хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується вражень від гри, ну, як уже сказав Максим, і хлопцям я сказав, що ми грали сьогодні 28 хвилин. І те, що так вийшло, що ми виграли, це дуже добре. Тому що коли ми загубили концентрацію останні 2 хвилини третьої чверті, і буквально за 2 хвилини ми получили мінус 10. Із гарного впевненого рахунку зразу получились і гойдалки, а попереду ще четверта чверть. Ну, добре, що так склалося, і ми дограли цю гру, виконали. Коли хлопці виконують те, над чим ми працюємо, те приносить результат. А на сьогоднішній день я рахую навіть те, що там ми вели в рахунку 20 очок, то нічого не каже, тому що на сьогоднішній день, ну, на мій погляд, може десь, крім Дніпра, всі команди приблизно однакові. Є в кожній команді якісь плюси, якісь мінуси, і як хто це буде більш іспользувати, використовувати, те буде приносити користь в кожній грі. Тому що ми бачили, якщо теж Запоріжжя перший bubble не показало дуже невиразну гру, то зараз це зовсім друга команда. І я взагалі рахую, що всі команди Однакові приблизно, тому чемпіонат повинен бути цікавим. Головне, щоб не було травм, тому що, бачите, один із ключових наших гравців отримав травму, вже ми маємо деякі проблеми. Так, взагалі, дякую.